Вірш Лідії Віцені «Ранок» читає Галина Дроб'язко.
Ліда Віценя «Ранок». Хвилі в мереживі білім тихнуть, збудивши живе. В краплях роси на камінні хмарка самотньо пливе. Вітер поету читає море таємних листів. Пишуть поету до раю, випросять, хто що хотів. Кожен кладе на могилу свій камінець-папірець, кожен утверджує віру, смерть то іще не кінець. Ближче поету до Бога, ближче до раю з вершин, а до поета дорогу з тисяч долає один. І на вершині зітхають всі, хто піднявся, усі, де я шукав собі раю, ось він у вічній красі.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Лідії Віцені «Ранок» читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей!